Зараз в Україні нестабільна ситуація. У день, коли розігнали Майдан, ти була у Москві, отримувала золотий грамофон. Яку позицію ти зайняла у цей момент?
Ну, мені дуже сумно з того, що відбувається в моїй країні. І я проти агресії будь-якої. І тому я вважаю, що всі питання треба вирішити мирним шляхом. І це моя дуже чітка позиція. Тому що діти і там, і там стоять діти. Да? Це діти, в яких є мами, їх, ну, є сім'ї і так далі. Я завжди була голуб мира. І тому що я просто молюся, бажаю більш за все, щоб до Нового року от просто е, мирно якось вирішилось питання.
Туреччина вже давно кандидат у Євросоюз, і можна припустити, що відбувся розкол у родині. Мурат за Євросоюз, ти за митний.
Слава Богу, що ми не спілкуємося з теми політики вдома. У нас е, тема любові. Ми, якщо тільки відкривається ротик, зразу поцілунок. <laughs> І ти розумієш, що е, любов перемагає все.
Зараз час передноворічної роботи для артистів. Ти одна з найзатребуваніших українських артисток. Як часто зараз запрошують тебе одну із Григорієм Лепсом у дуеті? У Григорія Лепса гонорар сто тисяч і більше, в тебе двадцять, як кажуть. Яким чином розподіляєте потім після концерту?
По-перше, я не знаю, звідки інформація про ці цифри. А по-друге, що да, ну, що там понаписують в цих газетах ще?
З газет.
Насправді, я останнім часом не пам'ятаю, коли б я з ним працювала в корпоративі, все ж таки більше самостійно.
Минулого року відправилися на Балі одразу після новорічних корпоративів, новорічних свят, виступів. Цього року є плани?
Поки що не знаю, де Мурат, як завжди, в останній час мені скаже. сто відсотків, що це буде літо. От, mm-hmm. Тому що я не, не о, полюбляю зимній відпочинок, я скоріше от, літо, море, сонечко.